Пілінг для обличчя TimeWise Repair Voluferum. Пілінг просто необхідний шкірі з помітними ознаками старіння. Клінічні тести показують, що через 2-3 тижні завдяки силі гліколової кислоти посилюються природні процеси оновлення шкіри. Шкіра стає світлішою, покращується текстура шкіри, зменшується видимість зморшок, тон шкіри виглядає більш рівним. Після очищення наносимо на 10 хвилин пілінг, витримуємо 10 хвилин, змиваємо, тонізуємо. Далі наносимо своє зволоження. Пілінг заснований на мощі гліколової кислоти, однієї з найкорисніших для шкіри кислот. Гліколова кислота починає діяти негайно, видаляючи мертві клітини з поверхні шкіри. Але на цьому етапі вона не зупиняється, проникаючи в